Я дуже люблю їздити потягами, бо це якась романтика і дослідження регіонів з вікна, а також багато туристів, які мандрують тими чи іншими локаціями, і ти з ними начебто на одній хвилі, як кажуть. І ось вже за декілька годин я приїхав в нове місто, де почну свої дослідження Франції надалі. Звісно, що тепер все буде відбуватись тільки разом з вами.
Привіт-привіт! Ну що, вітаю вас в новому місті регіону Бретань, куди я зараз приїхав з населених пунктів Дінар і Сен-Мало, де я жив. Якщо не бачили ті випуски, обов'язково переходьте на мій YouTube канал Dmytro Ogir про життя та подорожі, та все зможете там подивитись. А я зараз перейшов за інструкцією. Мені відправили інструкцію, щоб потрапити в цей будинок і квартиру, яку я на Airbnb далі зняв на пару тижнів. Мені треба знайти паркінг місце номер сорок п'ять, і напроти нього є коробочка з певним кодом, за яким я можу ввести код, отримати ключі і потрапити в квартиру. Так роблять багато власників, ну, квартир на Airbnb. Зараз я запам'ятав код, буду його вводити, і треба, щоб оп, воно відкрилось. І ось ключі. Оп, тепер знов код змінюємо, щоб ніхто не знав, і кришечку закриваємо. Це в мене тепер є ключі, можу йти заселятись. Ну і потім вам буду це містечко показувати.
Мені подобаються ось такі дизайнерські ремонти та приємні кольори. І люблю, щоб все було в беж, пісочних та білих кольорах з певними акцентами. Або ось такі поєднання синіх та лазурових відтінків з жовтими тонами. Саме такі поєднання мене заспокоюють і навіть надихають на якусь творчість. Ну а я пропоную вже вийти, прогулятись на вулицю та подивитись, а що саме це за місто, куди я приїхав.
Explain the depth of your love. Limits can't contain the heart of you, God. I'm amazed at the depth of your love. And I am so.